Народний диспенсер для мила.
Чому він народний? Тому що ціна. Сьогодні його можна придбати за 3 долари 95 центів, це щось менше, ніж 120 гривень. Коли, наприклад, мій Xiaomi коштував мені, коли я його купляв, десь приблизно 20 доларів.
Це дуже крута штука, тому що піна мильна, вона краще змиває, краще намилюється, тобто ти не треба маслати мило, поки воно намилиться, пінку підставив руку, пінка насипалась. Особливо це гарно, коли в тебе дуже грязні руки. Всі рекомендують цей диспенсер, там відгуків мільйони, і придбав його на AliExpress по знижці із Telegram знижка UA, щось біля 5 доларів. Давайте подивимося комплектацію. В комплекті йде отака ось баночка, кабель Type-C, інструкція по застосуванню і сам диспенсер. На зворотньому боці диспенсера у нас є отвір для зарядки Type-C. Зверху у нас кнопка перемикання режимів, знизу у нас сенсор і отвір, де вилазить піна. Як відкривається? Давайте подивимося. Просто викручуємо. Так, давайте спробуємо залити мило. У даного пристрою 4 режими, наприклад, у Xiaomi від Youpin, яким я зараз користуюсь, всього 2 режими. Тут 4. Давайте спробуємо найменший, тобто перший режим. Трошки насипало, бачите? І реагує дуже непогано. І тепер давайте подивимося, скільки на максимальному режимі, на четвертому. 4. Дуже жирно навалив. Ого, ого, стоп. Дуже жирно навалив. Тобто дуже непоганий диспенсер, працює чітко і спрацьовує індикатор, нормально реагує на руку. Ого, знову насипав дуже багато. Дійсно крутий диспенсер, купляв його по знижці із Telegram знижкою UA, щось там біля 5 доларів.
Зараз на нього ціна 3 долари 95 центів.
Посилання в профілі.